Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні буду шинкувати капусту і робити маринованою. З усіх рецептів, які у мене є, це мені найсмачніший рецепт маринованої капусти. Я її закриваю дуже часто і з'їдаємо ми просто швидко. Капуста виходить дуже смачною. Сьогодні я взяла три кілограми капусти і одну невеличку морквинку. І капусту нашинкую, моркву натру. Капусту я нашинкувала і додала одну морквинку. Тепер на один кілограм нашинкованої капусти треба одну столову ложку солі. Ось у мене сіль. У мене сіль крупнозерниста. Так як у мене тут три кілограми, то я кладу три столові ложки. Не зверху, без верху. І все обережно перемішую. Для маринування капусти нам потрібно взяти на один кілограм капусти нашинкованої три стакани води, сто сорок мілілітрів уксусу, один стакан цукру, декілька горошин чорного перцю і декілька листочків лаврового листу. Воду кип'ятимо, додаємо цукор, додаємо лавровий лист, перець і оцет. Все перекип'ятили, виключили і зачекали, поки цей розчин прохолоне. Моя капуста вже постояла і вона вже стала вологою. Треба брати ось отак капусту, віджимати її трохи, щоб із неї істікала оця рідина. Ось бачите, воно тече. І так я буду кожний раз отак віджимаючи і складаю у банку. Тепер я ось частинку кладу капусти і потім додаю часник. Просто кладу і по декілька кусочків часнику, так шарами. І знову кладу зверху, віджимаю капусту, знову я її кладу. Ось капусту я заклала в банки, і мені, ось бачите, залишилося, я так видавлювала, залишилась ось така рідина. Тому капусту обов'язково треба так отжимати. А тепер я просто заливаю прохолодженим оцим розсолом. Тепер я накриваю капусту ось отак пекарською бумагою, зав'язую і виношу в прохолодне місце. І через три-чотири дні капуста буде готова. Вона дуже смачна, і їсти просто одне задоволення.